Друзі, моє вітання, слава Україні! І нарешті дійшла черга до нашого експериментального поля. Ось на цім полі ми маємо три технології обробітку ґрунту. Оранка, ось тут, з цього краю. Як ви можете бачити, як виглядає кукурузка по оранці. Висока, вигналася, великий, великий травостій під три з половиною метри. Дальше буде, дальше буде дисковка. Ось тут зараз ми знайдемо. Ось тут ми вже змолотили. Ось тут технологія по дисковці. Але нам головне не висота рослини, нам головне урожайність, результат. І я думаю, що після збору ось цього поля будуть дуже і дуже цікаві цифри. Тут ось ми зараз йдемо по прямих посівах. Чи тут ще дисковка? Ні, тут вже прямі посіви. Як ми можемо бачити, лишилися поодинокі залишки сої. Ось так виглядає, виглядають наші прямі посіви. Наголошую, перший рік. Ну і ось, щоб ми, ви могли зрозуміти, рослина кукурузи два метри. Але подивимось на результат. Ще раз повторюся. Так як качан, хоча і кукуруза маленька, низька дуже посадка цього качана, прикріплення, але гляньте, які качани. Тобто, чи нам потрібно стільки? Глянь. Ось. Зараз я його одною рукою важко. Ось качан. Ну тут двадцять рядів гарантовано. І це кожен. Ось так вони виглядають, бачите. Пожнивні рештки, як такі, Десь ось де було трошки більше, то вони залишились. Все решта пропало. Але це ще не кінець. На цьому полі є експерименти з живленням. Тобто з добривами, без добрив. Комплексних не було тут, тут тільки азот. І різні форми. Отож, нам вже небагато залишилось. Ось тут добре видно, що це прямі посіви. Бачите? Кукуруза на прямих посівах дуже низенька, але качани, але качани гідні. Можете глянути, який качан. Ось. Якщо взяти ось рука, качан досить і досить пристойний, і досить і досить потужний. Тобто прямі посіви, бо це ще не no-till, але прямі посіви в умовах Західної України, навіть більш конкретніше в умовах Тернопільщини, мають право на життя. Ми будемо їх розвивати. Дякую сім'ї Лавриків, які мене наштовхнули на ідею прямих посівів. І на наступний рік ми будемо збільшувати площі прямих посівів. Хочу ще додати, що це, як ви можете бачити, поле не найкраще. Тобто це городи людські. Тут, там далі йдуть паї. Ми їх так об'єднали. Але городи – це завжди городи. Хто б там що не казав. І тим більше хочу додати, що минулого року там був ліс. На цих ділянках ми його викорчували, посіяли кукурузу, яку нам потім <laughs> холдинг один пересіяв соєю, то получилася соя. І цього року, другий рік, як би сказати, після дерев ми маємо маємо прямі посіви. Ось так виглядає наша кукурузка. Звісно, якщо сказати так, на перший погляд, то традиційні посіви око більше радують.
Але нам головне результат. Ось як виглядають качаники. Дуже цікаво буде результат без добрив. Ми скоро до нього дійдемо. Ось я давайте виломлю один качан. Ось виломлю один качан. Ось він так виглядає. Виповнений, потужний і досить, і досить. От якщо взяти, от, який качан. Ну, на жаль, ваги вам не скажу, але виглядає ефектно. Так що, друзі, настав зараз час такий, що потрібно підходити із, як правильно підібрати слово, із виваженою технологією. Так як зараз у нас є величезні проблеми із реалізацією, із ціною. Тобто затратну частину треба зменшувати. Затратну частину треба зменшувати, щоб кінцевий результат був хороший. Ну, подивимось. Подивимось. Я в кінці, як зберемо всю кукурузу, я поділюся з вами цифрами, технологіями і, головне, кінцевим результатом. Но я вам скажу так, ось ще раз пройдемо, що ось ці двохметрові стебла кукурузи, які ми маємо по прямих посівах, нічим не поступаються ось тим е, трьохметровим по оранці, по традиційній технології. Ну, подивимося. Основний результат. Отож, друзі, працюємо, аналізуємо і ділимося інформацією. Ми ж українці, ми повинні бути єдині. Слава Україні!